Усім доброго дня. Сьогодні спробуємо розібратися з вами з методом інтервалів, відповідно, і задачки, які пов'язані з ним. Дуже багато хто просив, тому, будь ласка, записую для вас відеоурок, відповідно, по цій темі. Отже, розберемо спершу таку ось нашу задачку, такий приклад, відповідно, який потенційно може бути на НМТ у цьому році. Нам треба розкласти на множники цей вираз. Як бачимо, між нашими числами стоїть, відповідно, знак мінус. Нам треба зробити так, щоб між ними стояла дія множення. Відповідно, вам треба згадати формулку, яка називається різниця квадратів. Тобто це коли перше число підноситься до квадрату, від нього віднімається друге число, яке також підноситься до квадрату. По цій формулі ми маємо, що x мінус y, тобто перший на другий член, віднімаються і точно так же множаться на їхню суму, тобто різниця на суму цих членів. Ми можемо побачити, що насправді перший член, тобто x, це весь оцей вираз, тобто x плюс y, а другий член без квадрату. Ми можемо сказати, що це 3х просто. Тобто маємо на увазі з вами, що коли ми будемо закривати в дужки по цій самій формулі, це буде x плюс y мінус 3х, і відповідно помножити на x плюс y плюс 3х. Таким чином, ікси ми можемо зібрати до якоїсь кубки, відповідно, буде мінус 2х плюс y, відповідно, х мінус 3х буде мінус 2х. І, відповідно, маємо тут 4х додати y. Все, будь ласка, ми розклали варіант відповіді, там уже знайдете самі. Я думаю, не надто важке завдання, тому ось, будь ласка, перед вами. Дякую всім за перегляд цього відеоролику. Зараз буде наступний, відповідно. Хоча, мабуть, скоріш за все, мені краще записати все в одному таке. Ну, добре, тоді що, продовжимо з вами. 9 мінус х у квадраті, розділити це все на х квадрат плюс 6х плюс 9. Надто багато букв, хтось каже, відповідно. Але зверху це також у нас формула, яка називається різниця квадратів. Тобто ми можемо побачити, що дев'ятка – це квадрат трійки. Таким чином ми маємо з вами 3 мінус х на 3 плюс х. А внизу ми можемо побачити формулку, і це розкладання, відповідно, квадрата суми. Да, відповідно, ось він є. Тож маємо з вами таке х додати 3, відповідно, у квадраті. Таким чином, ми можемо не розвертати ось тут цей значок, тому що якщо ви додаєте, то вам не важливо, в якому порядку ви додаєте, але віднімання обов'язково треба враховувати. Таким чином, можемо скоротити один множник тут, І один множник тут, тобто квадрат піде вниз. 3 відняти х розділити на х додати 3. Ну, все скоротилося, все достатньо просто, завдання не надто важке. Знову ж таки, вивчайте формули скороченого множення, вони вивчаються у 8 класі, мені здається, чи в 7, щось таке. Добре, і останнє завдання, яке там у нас було, відповідно, воно ось х в квадраті мінус y у квадраті дорівнює 7. І, відповідно, 3х плюс y дорівнює, о, плюс 3y, вибачаюсь, дорівнює 63. Нам треба дізнатися, чому ж дорівнює різниця між цими виразами. Ну, по-перше, ви можете сказати, що ось тут легко дізнатися, чому ж дорівнює сума цих множників, вірно? Тобто ми можемо сказати, що це 3х плюс y дорівнює 21. Ну, спершу, вірно? Відповідно, якщо ми можемо мати ось цей ось вираз, так, ми можемо зробити що? Наприклад, піднести ось цю частину до квадратику. Але мені здається, що і це нам, ну, не надто потрібно. Чому? Тому що тут все набагато, набагато простіше. Вот. Для того, щоб вирішити це завдання, нам треба ще розкласти ось це ось як, відповідно, різницю квадратів. Тобто ми маємо x мінус y на x плюс y, яке дорівнює 7. А ми знаємо, що конструкція x плюс y насправді що робить? Підставляється сюди. Маємо, відповідно, 21 на x мінус y, тому що замість дужки ми підставили звичайне значення 21, і дорівнює це все 7. Тобто для того, щоб дізнатися сам x плюс y, нам же його питають, нам необхідно x мінус y, вибачаюсь, 7 поділити на 21. Ми шукаємо його як невідомий множник, відповідно. Таким чином, x мінус y дорівнює 1 третій. Ну, я скоротив на 7, відповідно, чисельник і знаменник. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що витратили на мене свій дорогоцінний час. Підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайки, тому що я так буду знати, що вам ці рубрики подобаються. Тим самим буду записувати для вас більше пояснюючих відео. І, звісно ж, якщо вам щось не зрозуміло, звертайтеся у коментарі, ми спробуємо з вами разом розібратися. Всім до нових зустрічей. До побачення.